Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Завжди з бездоганним макіяжем на підборах та усміхнена. Ненсі Пелосі – залізна леді Америки. У світі великої політики Ненсі з самого народження. Її батько Томас Далесандро був конгресменом Меріленда, а пізніше мером Балтімора. Ненсі була наймолодшою з шести дітей і єдиною дівчинкою. Проте вона ніколи не пасла задніх. Понад шістдесят років Ненсі щаслива у власній родині з бізнесменом Полом Пелосі. У пари п'ятеро дітей та дев'ятеро онуків. Майже сорок років місце роботи Ненсі незмінне. Десять разів Пелосі обирали до Конгресу. А у свої шістдесят сім Пелосі увійшла в історію як перша жінка-спікерка Палати представників Конгресу США.
Для наших дочок і онучок сьогодні ми пробили скляну стелю.
На посаді чималі повноваження. У разі недієздатності президента та віце-президента їхні обов'язки переходять саме спікеру Палати представників. На цій посаді Ненсі була майже двадцять років та запам'яталася як леді, що вміє постояти за себе. Ці кадри стали вірусними. Президент Трамп під час промови у Конгресі відмовився потиснути руку Пелосі. Жінка у помсту розірвала текст його промови. А улітку дві тисячі двадцять другого Пелосі відвідала Тайвань, попри погрози Китаю, що вважає острів своїм. Це була дипломатична буря, і поки Китай погрозливо підіймав винищувачі у повітря, Ненсі елегантно зійшла з трапу літака на фірмових підборах. А от на ділових костюмах Пелосі часто можна помітити брошку з прапором України. Ненсі у статусі спікерки Палати представників відвідала Київ на початку повномасштабного вторгнення. А вже за півроку Пелосі у Конгресі зустріла президента Зеленського як давнього друга.
Це була одна з найкращих промов, які я коли-небудь чула в Конгресі. Це було історично.
У свої вісімдесят чотири Пелосі продовжує активну роботу у Конгресі та залізно вірить у перемогу України.